Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер шість із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть усі пари цілих чисел, які є розв'язками рівняння. Сума модулів x і y дорівнює два. Приступаємо до виконання. Число два ми можемо отримати лише в такому випадку, якщо ми до нуля додамо два або до одиниці додамо один. Пригадаємо значення модуля. Модуль х дорівнює самому цьому числу, якщо х більше або дорівнює нулю. Модуль х дорівнює протилежному числу, якщо х число від'ємне. Тому пари чисел можуть бути. Записую зразу відповідь. Розглядаємо випадок, у нас число х і y додатні і дорівнює, давайте візьмемо нуль і два. Х нуль, а y число додатнє, тому перша пара буде це у нас нуль, два. Тепер число х нуль, а y число від'ємне. Тоді будемо мати мінус два. Розглянемо випадок, коли навпаки у нас х число додатнє два, а y нуль. То маємо два, нуль. Тепер х у нас мінус два від'ємне, а y нуль. Мінус два, нуль. Ну, а тепер переходимо до одиничок. Додатні і х, і y – це один і один. Від'ємні х і y мінус один і мінус один. Тепер нехай у нас х буде число від'ємне, тоді буде мінус один, а y додатнє один. І тепер навпаки, х додатнє один, а y від'ємне мінус один. Раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таких пар у нас вийшло вісім. Номер тисяча двісті вісімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер шість із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.